У православних християн, як у кожнодневних спортсменів, у котрих є молитва, труд, їда, опять тренування, знову молитва, спочинок, і так готуються до своїх ігор, так і християни. Тільки з тою різницею, що якщо ти земні ігри проіграєш, будуть слідуючі. А от якщо проіграєш суд Божий, от тут уж можна надіятися, що ніколи повторити то не зможемо. Нині святкуємо пам'ять великого і славного священномученика Діонісія Олександрійського єпископа. Наставляв людей і во время гоненій на віру Христову поддержував людей не боятися, так щось наподобі, як і нині предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій підтримує усіх своїх дітей Божих, архієреїв, і священство, і всіх рядових християн не боятися, бути осторожними, бути в молитві, в терпінні, в трудах, в пості, но не допускати в себе страх. В страхові не є любві. Якщо жона боїться свого чоловіка, любити його не буде. Будеся бояти, будеся слухати, но любити не буде. Точно так і ми пам'ятаємо Слово Божє, що Господь хоче серце нашоє, а не наші жертви. Жертва Богу дух сокрушенний, серце сокрушенное, молитвенное, покаянное. От що Бог не принизить, не уничижить, а прийме у своє. В самий час гонення розразилася епідемія болезні. Що же єпископ благословив своїм віруючим? Призвав усіх ухажувати, обслугувати так єднако за хворими, як своїми православними християнами, так і за язичниками. Бо таким образом, каже єпископ Діонисій, оставили жизнь лучші з наших братів. А сей род смерти, коли ти сам помагаєш у час епідемії, спасаєш, а кого треба вже усопшого хоронити, щоб не розпространялася епідемія, то й сам, коли ти помреш, це також нічим не ниже, як мученичество за віру Христову. Вот почему православних, крім просто фізичної смерті або перебування в тюрмі, є ще один подвиг, коли видиш людину неправославну, а деколи і ворога, деколи вчорашній захватчик храма ламав болгарку, різав двері церковні на православних храмах, но вдруг він у біді.
От почому ми просимо: Господи, благослови нам, щоб ми ніколи не боялися всяких напастей, но завжди були ми готові подати руку помочі навіть тому, хто вчора наш був гонитель або якийсь ужасніший злотворець. Божа Мати покликає нас на молитву, бо через акафісти православні дуже передися ота вся любов християнська до Господа, до Пречистої Божої Матері і до святих. Бо ми своїми словами можемо дуже скоро закінчити свою власну молитву. Но от маємо молитву святих Отців, опитно провірена і складені духовними подвижниками тексти акафістів. Вони так настраюють, так наповняють радості і, головне, наповняють наші, наші уста красотами слів церковних. Коли ми слухаємо церковного чоловіка, то в його словах відчуваємо отблеск церковних молитв, Євангелія, Слова Божого. Ілі дивимося, як на чоловіка, який до церкви не ходить, Богу ся не молить. Коли почне говорити, то як будто би чоловік нерозумний, а повно грубих слів, а повно всякої по-современному матерщини, неуваження к слушателям. Не дивиться, що там жінка стоїть, діти, паскудно говорити. Перший признак – уста в того чоловіка заражені ядом гріха. От почому сьогодні допоміжно просимо, Божа Мати, через чтення акафістів Ісусу і Тобі, Божа Матері, параклисі, благослови нам, щоб уста наші любили добру чисту бесіду, добру духовну бесіду, способність наставляти. Навіть коли ми сердиті, і то не допустити крайно якісь паскудні слова, но замінити їх другими словами, або, по крайній мірі, як колись Архангел Михаїл не осуждав сатану, сказав, най ти запретить Бог. І ми, православні, як кажемо, най ти Бог простить, я ж не прощаю. Бог то простить їх, або Бог на їм заплатить, Бог знає як. І в результаті ми чувствуємо в нашій бесіді і молитва, і благословення. Несіть і ви благословення свої дома, щоб ми на устах держали завжди святость, світящуюся святость нашої молитви із Богом святим.